Бачив коли-небудь людину, яка каже: "Я сплю 5 годин і почуваюсь чудово", а ти спиш 8 і все одно прокидаєшся розбитим? Чому одні люди встають бадьорими після короткого сну, а інші не відчувають енергії навіть після довгого відпочинку? Давай розберемося, чому так відбувається, спираючись на науку про сон та дослідження роботи мозку. Відповідь не в кількості годин, а в тому, як саме ти спиш і що робиш до та після сну. Перше, що потрібно зрозуміти: твій мозок оцінює якість відпочинку, а не кількість годин на подушці. Він не рахує час на годиннику, він відстежує завершені цикли сну. Кожен такий цикл триває приблизно 90 хвилин і складається з кількох важливих фаз, які змінюють одна одну протягом ночі. Найбільше значення для відновлення мають дві ключові фази. Глибока фаза, коли твоє тіло активно відновлює м'язи, зміцнює імунну систему та виділяє гормони росту, і фаза швидких рухів очей, коли мозок обробляє емоційні враження дня, закріплює важливі спогади та розкриває креативний потенціал. Коли ці етапи проходять без перешкод і у правильній послідовності, твій організм відчуває повне відновлення навіть за 5-6 годин якісного сну. Але якщо твій відпочинок постійно переривається через синє світло від телефона чи ноутбука, вечірній кофеїн або внутрішню тривогу, мозок ніколи не занурюється достатньо глибоко у важливі фази відновлення. Саме тому ти прокидаєшся важким, розгубленим і неспроможним зосередитись на простих завданнях. Спеціалісти з дослідження сну називають це роздробленим або фрагментованим відпочинком. Твоє тіло лежить нерухомо годинами, але розум насправді не відновлюється і не накопичує енергію. Тепер поговоримо про конкретні кроки, які реально допоможуть змінити ситуацію вже за тиждень. Перший крок: засинай і прокидайся щодня в один і той самий час, навіть у вихідні. Це найважливіша звичка для якісного сну. Така регулярність пов'язана з твоїм циркадним ритмом, внутрішнім біологічним годинником, який керує багатьма процесами в організмі. Коли ти лягаєш і встаєш хаотично, сьогодні опівніч, завтра о другій ночі, твій мозок не розуміє, коли саме виділяти мелатонін, головний гормон сонливості. Він дезорієнтований і постійно намагається підлаштуватись під нові умови. Але коли ти дотримуєшся чіткого і незмінного розкладу, наприклад, сон о 23-й, підйом о 6 ранку, твій мозок швидко запам'ятовує цей стабільний ритм. Він починає автоматично і природно виробляти мелатонін за годину до сну, допомагаючи тобі легко засинати і прокидатися свіжим без будильника. Це схоже на тренування м'язів. Чим частіше повторюєш одну й ту саму дію, тим краще і швидше вона виконується.
Другий важливий крок – дотримуйся правила циклів по 90 хвилин при плануванні свого сну. Численні дослідження показують, що пробудження посеред незавершеного циклу викликає сильну інерцію сну, той неприємний млявий стан, коли ти не можеш відкрити очі і відчуваєш себе розбитим. Але якщо ти прокидаєшся саме наприкінці повного циклу, коли мозок природно переходить у легшу фазу, він плавно і комфортно переходить від сну до бадьорості без стресу. Тому завжди плануй свій відпочинок точними блоками. 4,5 години – це 3 повні цикли, 6 годин – це 4 цикли, або 7,5 годин – це 5 циклів. Замість випадкових проміжків типу 5 годин 20 хвилин чи 7 годин 40 хвилин, ти відчуєш кардинальну різницю вже першого ранку, тому що вся біологія твого організму працюватиме разом з тобою, а не проти тебе. Це не якісь магічні хитрощі чи обман, це просто глибоке розуміння того, як насправді функціонує твоє тіло на клітинному рівні. Третій крок, який часто ігнорують – використовуй правило 3-2-1 для вечірнього розвантаження нервової системи. Твоєму мозку обов'язково потрібен чіткий і послідовний сигнал, щоб поступово уповільнитись перед відходом до сну. Експерти називають це когнітивним розвантаженням, коли ти свідомо повідомляєш своїй нервовій системі, що всі справи закінчені, небезпека минула і тепер можна безпечно розслабитися. Спробуй таку систему. За 3 години до сну припини їсти важку їжу, тому що активне травлення тримає твоє тіло у стані напруги і не дає йому перейти у режим відпочинку. За 2 години до сну завершуй всі робочі завдання, складні розмови і розв'язання проблем. Інакше мозок продовжить обертати ці думки, навіть коли ти ляжеш. За 1 годину до сну повністю відклади всі гаджети і екрани, тому що синє світло блокує вироблення мелатоніну і тримає мозок у режимі активності. Замість цього зроби легку розтяжку, запиши свої думки у щоденник або послухай спокійну музику без слів. Ці прості дії допомагають твоєму мозку поступово перейти від бета-хвиль високої активності до альфа-хвиль розслаблення, того самого стану, у якому сон приходить природно і легко. Четвертий крок, який багато хто недооцінює. Використовуй ранкове сонячне світло для перезавантаження свого внутрішнього годинника. Перші 10-15 хвилин після пробудження визначають твій рівень бадьорості на весь день. Дослідники встановили чіткий зв'язок між ранковим світлом і активацією серотоніну, важливої хімічної речовини, яка підвищує настрій і здатність концентруватися. Вийди на вулицю або хоча б на балкон одразу після того, як прокинувся, і не хапайся за телефон. Саме це природне світло перезапускає твій циркадний ритм і допомагає відчути справжню бадьорість без літрів кави.
Як бонус, зроби кілька простих рухів або вмийся прохолодною водою. Ця комбінація активує симпатичну нервову систему, яка відповідає за пробудження і запускає вивільнення дофаміну та норадреналіну, природних речовин для енергії. Протягом декількох хвилин твій мозок повністю очищується від ранкового туману, і ти готовий до продуктивного дня. П'ятий важливий момент – подбай про температуру і темряву у своїй спальні. Дослідження показують, що оптимальна температура для глибокого сну становить 18-19 градусів, тому що під час сну температура тіла природно знижується. Якщо в кімнаті занадто тепло, твій організм не може ефективно охолодитися, і це порушує глибокі фази відновлення. Також важлива повна темрява, навіть маленькі джерела світла від зарядки телефона чи індикаторів приладів можуть заважати виробленню мелатоніну і робити сон поверхневим. Використовуй щільні штори або маску для сну, щоб створити ідеальні умови. Тепер найважливіше – зміни своє ставлення до сну на рівні мислення. Багато людей сприймають сон як щось непродуктивне, як втрачений час, який можна було би витратити на роботу чи розваги. Але насправді сон – це найкраща інвестиція у твою продуктивність, здоров'я і ментальну стабільність. Він відновлює концентрацію, регулює емоційний стан і покращує здатність приймати правильні рішення у складних ситуаціях. Коли твій мозок по-справжньому відпочиває, ти стаєш ефективнішим у всьому, що робиш. Отже, не просто спи більше, а спи розумніше, використовуючи знання про роботу свого організму. Коли твій розум відновлений, твої можливості стають практично безмежними. Якщо ця інформація була корисною, постав лайк і підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео про здоров'я та продуктивність.